Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown.
Та граючий тренер під чотирнадцятим номером Олександр Шестерньов. Атакує NoName-KonteynerBar і смахає, йде на партнера на Бондар. Гаврилюк. Гаврилюк доставляє для Бондара. Від нього спроба в один дотик. Вкидання на Шестерньова. Після одержує м'яча Ігор Гаврилюк. Чи спроби стартувати? Стартує Гаврилюк, пробиває низом з лівої. Вже двохсотий поєдинок у Р К BILUX. Абсолютний рекордсмен нашого змагання за саме цим показником, за кількістю зіграних матчів. Ось зараз і BILUX починає лідирувати у звітній зустрічі один нуль, четверта хвилина. Богдан Цюпа. Друзі, Богдан Цюпа наносить цього точного удару з лівої в ближній кут низом один нуль. BILUX NoName-KonteynerBar.
Try pulling up side by side for the race, just realize that we're in a different lane.
Поліщук. Малютенко. Волков, Волков. Низом. NoName-KonteynerBar Олексій Гресута. Є підсилення. Павлюченко. Павлюченко. Гаврилюк. Шестерньов. В нього момент. Шестерньов. Правіше Олександр Шестерньов повертає. Блок від NoName-KonteynerBar. Відвойовує Шестерньов і створює момент для Цюпа, але той. Гаврилюк здорово двох на собі зібрав і звільнив простір для партнера. Ну а той вміє користуватися. Обіграш від Гаврилюка. Поліщук. Поліщук. В ствір. Відбиває і встигає, друзі. Гол! Олександр Кричков, голкіпер Білюкса. Голкіпер Білюкса завдає ще й точного удару. Поліщук і Олександр Поліщук. Поржайко на Цюпі. Передача назад від Цюпа. Шестерньов уже підсікає на Цюпу. Проходить це рішення Цюпа з правої. Площі. І тут уже проти нього грає. Гальмує Богдан Цюпа.
М'яч опиняється за боковою і розігруватиме Гарасюта для NoName-KonteynerBar. Передача до карної, карної зони там відбувається для номінальних господарів. Можуть вони відіграти один гол. Ісмакаєв переграє Крючкова. Перший гол від NoName-KonteynerBar сьогодні один два. Секунд от у першому таймі. Ще кілька секунд є у NoName-KonteynerBar на атаку. Ісмакаєв з власної половини. Гол NoName-KonteynerBar. два два. Камбек, друзі, робить команда Андрія Волкова перед самісінькою перервою. Дві-три секунди було до перерви. Ідеться передача від Філіппа Ісмакаєва. Піднімає голову Ісмакаєв. Колектив номінальних господарів NoName-KonteynerBar чинить камбек із нуль два на голи Цюпи та Крючкова. Прожейко і в один дотик грає Титаренко, Павлюченко прокинув праворуч, буде відкладений фол для Білюкса. І буде удару.
Моторний.
Шестерньов. І центром здорово. Моторний момент. Кіпер на місці. Триває атака, передача Вовк. Жейко, граючий тренер Білюкса до центру. Малютенко зіграв на партнера і триває ця атака. Вище воріт. Дмитро Титаренко розвиває атаку від номінальних господарів. Не проходить рішення повз Шестерньова. Він сам, він сам на чужій половині. Залишає і Гарасюта. Олексій Гарасюта. Олексій Гарасюта котить. Вставляє ногу моторний, демонструє перехоплення він. Шестерньов. Класно відправив. Моторний наважується на удар. І невлучно пробиває Сергій. На трибуни м'яча Сергій Солодкий. Гарасюта. Гарасюта. І вступає, вступає, помиляється Гаврилюк, друзі.
Відкидає.
Гарасюта чи каратиме NoName-KonteynerBar удар у ствір. Де м'яча у Цюпа. Поліщук. Прожейко, Прожейко, Прожейко прострілює на дальню стійку. Верховий розіграш, Шестерньов головою, але не скидає для кіпера. Натомість скидає на праву Яворську. Цюпа. Боглак розвивається атака від жовто-чорної команди. Шестерньов. Момент у Ігоря. Гол Білюк забиває. Це три два. На тридцять сьомій хвилині. Красна атака від підопічних Олександра Шестерньова. три два. Атака, в якій Прекрасно були розподілені усі ролі, хто коли має долучитися. Продовжується гра після хвилинної перерви. Білюкс виривається вперед. А зараз ми доволі момент перевів із Макаєву. Філіп на куті штрафного майданчика. Клюшніченко, Поліщук іде добивати. Крючков фіксує. Крючков таки б'є з власних володінь, але там чи не заважав один із опонентів. дев'ятнадцять секунд чистого часу. Гарасюта, Гарасюта, неточний удар. Крючков. Цюпа сигналізує Гаврилюк. І м'яч у нього. Білюкс розігрує. Втрьох. Буглак, у нього момент. Уже ставити крапку в цій зустрічі, втім не пробив повз голкіпера, не вдається зараз і Олексію Буглаку. Друзі, пауза необхідна кіперу. NoName-KonteynerBar Олександр.